Привіт! Це тваринки. Про кого ми дізнаємось сьогодні? Ой, це кішка. Точно, це кішка. І це кішка. І це також кішка. І це кішка. У кішки є голова, є лапки, а ще у неї є хвіст. Яка гарна наша кішка. Давай погладимо кішку. Вона хороша, м'якенька. А ще у кішки є ніс. Де у неї ніс? Покажи. Це він? Ні, це хвіст. А де ж тоді у неї носик? Може, це він? Ні. Це лапки. А де же носик? Правильно. Ось він, молодець. А в тебе є носик? Покажи. Так, правильно, це носик, молодець. А у кішки носик ось він. А ще вона вміє мяукать ось так.
Мяу.
Давай подивимось, що ще вона вміє робити. Ось вона грається. А це вона вмивається. Вона любить чистоту, тому вона миє вушка, лапки, миє шорстку, щоб бути чистою. А ти миєш руки, коли вони брудні? Де в тебе руки? Покажи. Де твої руки? Їх також треба мити, тільки не так, як кішка, а під водою. Ось так. Молодець. Тепер ти знаєш все про кішку. Якщо в тебе є дома кішка, піклуйся про неї. Вона буде тебе дарити любов'ю та ласкою. До нових зустрічей!